8 жовтня погода в Україні знову буде комфортною. В більшості областей денна температура знаходитиметься в межах 15-20 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Зранку місцями туман. Максимальна температура повітря +19 градусів, мінімальна +6. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях ранок буде ясним. Вдень прийде мінлива хмарність і протримається до самого вечора. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до +9, світлої пори доби підвищиться до +19 градусів. Найтепліше 8 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1991 року – +22 градуси. Мінімум 1949-го – мінус 4. Доброго ранку суботи і гарного дня! Дивіться випуски новин від понеділка о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.